Парфутани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні на вас чекає захоплююча парфумерна дуель. Порівнюємо, друзі, два легендарних аромату від одного бренду. Це ж буде порівняння оригінального Bois Impérial та його фланкеру Екстракт. Ось, і це буде мій особистий фідбек. На вас чекає детальний огляд кожної композиції і, звісно, моя думка про те, який з них найкраще. І, до речі, якщо вас зацікавить повна версія, подивіться, будь ласка, посилання в інфобоксі. Там буде посилання на KREMCHIK, де я ділюсь своїми ароматами. А також доєднуйтесь до барахолки, це найбільша барахолка, яка працює двадцять чотири на сім, де парфзахоплені викладають аромати, якими не користуються. Отож, влаштовуйтесь зручніше, вмикайте на повний екран і приготуйтеся до захоплюючого порівняння двох парфумерних легенд. Отож, поїхали! У світі нішової парфумерії іноді трапляються справжні дива. Саме таким дивом став Bois Impérial від Essential Parfums, створений талановитим парфумером Квентіном Бішем. До речі, хтось його порівнює з Ганімедом. Чи ви відчуваєте, що це молодший брат Ганімеда? Якщо так, напишіть в коментарях. Отож, Біш вже має культовий статус серед поціновувачів нішової парфумерії. І, до речі, я, я нещодавно бачив такий коментар: Біш вбиває парфумерію. <laughs> Чи це так? Як ви думаєте? Зважаючи на преміальну ціну, бренд зберіг скромну упаковку без додаткових маркетингових вкладень. Я думаю, всі ви бачили пакування таке, знаєте, від е, такого переробленого картону. І серед багатьох поціновуючих ароматів історія на цьому, друзі, не закінчилась. У дві тисячі четвертому році бренд представив новий аромат Bois Impérial Extrait. Щоб зрозуміти велич нового творіння, варто спочатку згадати про оригінал. Bois Impérial е- підкупає своєю універсальністю і доступністю. За досить демократичні гроші ви отримали сто мілілітрів справжнього парфумерного мистецтва з концентрацією шістнадцять парфумерних е, відсотків е, парфумерних речовин. Перша версія е, для мене дуже свіжа.
Він відкривається деревними акордами, перець відчутний, хтось чує базилік, якщо ви там чуєте базилік, напишіть, я не чую. І це просто хітяра, він став справжнім другом для багатьох чоловіків, так і для жінок. Він е, підходить для будь-якої нагоди. Але що станеться, якщо взяти щось прекрасне і зробити його ще інтенсивнішим? Саме це питання, здається, поставив собі Квентін Біш, працюючи над Imperial Extract. Це нова версія і це не просто фланкер. Це часткове, як на мене, переосмислення оригіналу. Концентрація парфумерних речовин в Bois Impérial Extrait зросла до вражаючих тридцяти двох відсотків, і це змінило характер аромату. Подорож з Imperial Extract починається з дуже приголомшивого пряного відкриття поєднанням чорного та тимутського перця, і це просто якийсь фейерверк. Протягом перших п'яти годин аромат розкривається смолистими відтінками ялівцевого бальзаму, освіжаючими такими цитрусовими нотами і, звісно ж, кедр, куди без кедрів. Але те, що я помітив, цей аромат за набагато благородніший, і тут відчувається шкіряний аспект. Це справжня якась магія для мене після п'ятигодинного носіння, коли прихована отака шкіряний підтон в базі відчувається. Навіть заявлена троянда, я тут троянди не чую, якщо ви чуєте, напишіть. А, звісно, тут від, е, відчутні риси Bois Impérial звичайного, але а, звучання цього, як на мене, набагато довше. Новий аромат став теплішим, отримав більш такі виразніші шкіряні акценти. Його текстура стала більш масляниста, шлейф більш інтимний. Imperial Extract немов наближається до шкіри і створюючи особистий простір навколо свого власника. Втім, друзі, така розкіш має свою ціну. Флакон об'ємом тридцять мілілітрів коштує в Жані шість тисяч шістсот двадцять дев'ять, знижкою п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім, що робить його майже в чотири рази дорожчим оригінала, перераховуючи на мілілітр. Bois Impérial сто мілілітрів парфумерна вода коштує чотири тисячі двісті десь, знижкою три тисячі вісімсот. І хочу сказати, що м- якби я не мав оцієї версії, я б, звісно, купив цю.
А оскільки я е, маю е, оригінальну версію е, в, в парфумерній воді, е, то хочу сказати, що поки не зношу цей, цей не куплю. Але Imperial Extract, він ідеально підходить шанувальникам бренду, якщо ви просто фанат цього бренду, які шукають більшої інтенсивності, любителях таких ось сильних, ем, не побоюсь того слова, амбрових шкіряних ароматам, які цінують високу концентрацію екстрактів, тому що цей аромат має просто звірину потужність. У проекції майже тримається дванадцять годин, друзі. В порівнянні це десь вісім-десять годин тримається. Він екстракт мега потужний. Єдиний, може, хто не оцінить, це люди, які досить чутливі до компонентів цього аромату. Аромат екстракт, цей аромат може виявитись занадто потужним для тих, хто чутливий до сильних ароматів або прив'язаний до таких ароматів з дуже свіжим характером. Оригінал Bois Impérial можна порівняти з вірним другом, яким готовий супроводжувати вас будь-куди. А от саме Imperial версія екстракт – це вишуканий компаньйон для особливих моментів. Це не заміна улюбленому аромату, а новий розділ у вашій парфумерній історії. Оцінюючи Imperial Extract, для мене це вісім з десяти. Я визначаю його надзвичайну якість, складність. Для мене це, звісно, еволюція аромата, яка доводить, що навіть досконалість можна вдосконалити. Незважаючи на високу ціну, цей аромат, як на мене, справжній шедевр, який демонструє класичний парфум, і ви можете отримати більш глибоке та вишукане звучання. Серед життєвих таких фідбеків в мене друг Макс, він прям купив цей аромат, і він такий не добирає слів і сказав: ну все, тепер я буду пахнути як всі. Але, але він дуже-дуже хотів цю версію. На місці Макса б я б зробив би так само. Якби я не мав цю версію, я купив би екстракт-версію. Але я маю цю, тому поки не зношу, ще раз повторюю, не буду купувати Bois Impérial Extract. Але якщо ви її не маєте, то я вважаю, що це просто бестселер в бренді. Отож, дуже короткий мій фідбек про екстракт-версію і оригінальну версію. Напишіть в коментарях, яку версію ви тестували і яку оцінили вище. Отож, до скорих зустрічей і бувайте, ставте лайки, вподобайки і не забувайте підписуватись на канал.
Доброго вечора, ми з України.